Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми поговоримо про приємні розмови.
Що відбувається на картині? А що ти бачиш такого, що дозволяє тобі так думати? А що ще відбувається на картині? Як ви думаєте, між рідними відбувається приємна розмова чи неприємна? Так. Яка для вас бажана поведінка рідних людей, коли ви виконуєте домашні справи? Розкажіть, будь ласка, яка атмосфера спілкування з рідними у вас переважає? І чи приємна вона вам? Як це можна змінити або покращити? А тепер я пропоную вам гру, що робить спілкування приємним. Розглянь уважно картинки і подумай, що може зробити спілкування приємним. Так, спілкування може зробити приємним гарний настрій. Або можна поспілкуватися за чашечкою кави або чаю. І ще в нас є тут вогнище. Можна сидіти біля вогнища та дуже приємно спілкуватися. Поясніть мені, будь ласка, а чому гучна музика або льодяник, або навушники не роблять спілкування приємним?